Всім привіт, Квайт, і зараз я вам хочу показати трошки моїх будівель. Ну, майже моїх. Побачив в інтернеті корабель, автора ви зараз побачите десь на екрані, і по його гайду побудував ось такий корабель. Але коли я закінчив будівництво, я зрозумів, що в принципі цей корабель можна і треба вдосконалити, оскільки він не розрахований на те, щоб там реально гравці там жили і щось будували. Тому, відповідно, я побудував три різних версії, від найменшої до найбільшої, і покажу вам ті зміни, які вніс особисто я. Завантажити цю мапу ви не зможете, тому що я розробив для кожної з цих моделей окрему схематику, і кожну схематику ви можете окремо завантажити. Ця мапа просто в мене засрана різними речами, тому я не бачу сенсу її закидувати кудись на Google Диск. І так, почнемо з першого корабля, він майже не відрізняється від оригіналу. В нас багато місця в носі, це в принципі дуже непогано, оскільки тут можна розкидати різні цікаві вам речі, як я тут накидав скрині, верстаки, пічки і таке інше. Ось. Одна з помилок автора була в тому, що він, в принципі, не проробив трюм і те, що корабель сам по собі не глибокий. Тобто я прибираю ось цю дошку, ось цю дошку, як ми бачимо, вже вода. Тобто вниз розширити корабель не дуже то й виходить. Але я зробив ось такий невеличкий трюм. В принципі, його можна вільно використовувати. Також, якщо ви хочете, ви можете дубові дошки замінити на смерекові, поставити смерекові люки, і цей трюм буде більш прихований. Але, в принципі, воно має бути все ж таки з дубовими тут люками. З дубовими люками. Також доробив капітанську кімнату. Вона тут, знову ж таки, не дуже велика, але поприбиравши зайві блоки всередині, які автор використовував, можна побудувати щось цікаве. В принципі, ви можете трошки цю кімнату ще розширити, прибавши оці три блоки, але далі блоки прибирати не можна, як ви бачите, далі вода і тут вода. Але, в принципі, і в такій конфігурації можна використовувати. У нас тут є ліжко, скрині, карта, картографічний стіл і стійка для броні, різні свічки. В принципі, нічого тут складного немає. Знову ж таки, ви можете на вітрила поставити якийсь свій стяг. В моєму випадку це ось таке пурпурово-фіолетове коло.
Ну і на горі, наприклад, ми можемо залізти сюди ось так по драбині, відкрити цей люк і звідси спостерігати за морськими краєвидами, і в разі чого подзвонити в дзвони. Переходимо до другої версії. В принципі, зовнішньо можна відрізнити їх тільки за люками, драбинами і якорям, але цей корабель став глибше. Я додав всього лише один блок знизу, але подивіться, який великий одразу став трюм. Тут вже є ліжко, тут вже більше скринь, і відповідно на цьому кораблі вже можна плавати з командою. В оригінальній версії, яка у вас буде зі схематикою, не буде ось цих роздатчиків, але в принципі покажу, що можна тут також встановити різні модифікації для корабля у вигляді пушок. А стріляти я зараз не дуже хочу, оскільки наступний корабель, але в кінці відео я вам покажу, як його можна стріляти ось такими зарядами полум'я і підпалювати інші кораблі. Тобто просто ось тут, де стоять люки, пробиваєте дірки, ставите роздавачі і впихуєте снаряди, які хочете. Тут нічого не змінилось, змінилась трошки кімната капітана, знову ж таки корабель став глибше і кімната стала пласкою і змогла вирівнятися. Скринь більше, все стало більш симетричним, але також залишились столи, стійки для броні, мапи і все, що далі вам потрібно, ви можете накидати самостійно. На горі він також не змінився. І, в принципі, ці кораблі, якщо так ззовні дивитись, вони майже не відрізняються. Навіть рівень води тут стоїть приблизно однаковий. Але якщо дивитись знизу, то все ж таки ось цей корабель, він трошки вище на один блок. І переходимо до третього корабля. Він вже більш задекорований, він став глибше на 2, якщо не помиляюсь, блоки, і довше також на 2 блоки. І, відповідно, тут дві мачти стоять з вітрилами. Ця трошки менше і нижча, а ця ванільна залишилась на своєму місці. Кімната капітана начебто без змін. Єдине, що змінилось ось тут трошки сходи, але то таке. Головне, що тут є, це трюм. Цей трюм став просторніше, його тут більше, і також тут тепер є віконця, через які можна спостерігати, можна щось викидати, або встановити сюди пушки і знову ж таки вести вогонь у відповідь по іншим кораблям. Закриваються вони дуже легко, і тому ви якось можете маневрувати і використовувати ці отвори як бійниці під час бою. В принципі, я тут нічого не кидав, але ви так само можете сюди накидати якісь діжки, скрині і таке інше. Але в принципі вони є в трюмі нижче на другому рівні. Тут також є ліжка, також є скрині і діжки, і є ось така кімната. Я не придумав, чим можна її задекорувати, але в принципі... What the hell?
Ну добре. В принципі, ви можете цю кімнату використовувати як кімнату кока, тобто якогось кухаря, який тут буде готувати їжу. В принципі, чому б ні? Не знаю. Або використовувати це як якесь складне приміщення, або тюрму, що завгодно можете тут побудувати, в принципі, не принципово. Знову ж таки, тут є ліжко, можна тримати вже велику команду. Ну і відповідно, якщо ось так дивитись, то цей корабель ще глибше знаходиться в порівнянні з ось цим. Ну, тому що так. В принципі, я показав вам все, що хотів. Єдине, що зауважу, автор відео використовував для будівництва мачти, якщо не помиляюсь, кам'яну цеглу замість ось цієї. Мені, в принципі, не подобається кам'яна цегла, оскільки вона дуже вичурно виглядає тут. І тому я використав цеглу з лимпачу, тому що вона більш схожа на дерево, якщо дивитись здалеку. Тобто все коричневе і вона коричнева. Також на ось цих мачтах з'являються ось такі маленькі прапори. В принципі, знову ж таки, ви можете тут розміщувати свої там силуети, логотипи, я не знаю, що завгодно, як і на вітрилах. В принципі, я вам показав начебто все. І начебто нічого не забув. Тому ми можемо трошки постріляти. Знову ж таки, ви можете використовувати ось такі пушки, які просто стріляють по кліку кнопкою, або поставити не повторювачі, а спостерігачі, напрямлені один до одного. І вони тут будуть постійно тикати. В принципі, якщо ви там поставите два кораблі, то можна, відповідно, атакувати. Як ви бачите, воно трошки не горить тут, пояснюю чому, тому що снаряди прилітають в ось ці темні люки. Хто не знає, люк не може згоріти фізично, тому ось у цієї прокачаної версії, відповідно, ну, по бортам є трошки захисту від вогню. Але, в принципі, як ви бачите, від там 10 залпів це абсолютно не рятує. Так само не рятує, якщо б ми стріляли там з 10 пушок. До речі, поки цей корабель остаточно не згорів, покажу. А в принципі, ви можете, як я казав, поставити пушки в ось цих отворах, так? А ще ви можете поставити пушки ось в цих люках, отворах. І відповідно у вас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 на 2, 12 пушок на один борт. Тобто просто уявіть, що ви можете зробити, якщо за там декілька секунд ви випустите одночасно 12 зарядів полум'я. Мені здається, що ось такий корабель, він би згорів, ну, просто вщент за лічені хвилини. Хоча, знову ж таки, як ви бачите, навіть там з 10 залпів не підряд, він вже тут майже згорів.
Якби в нас ці кораблі могли рухатись, то в такому стані він би вже був непридатний. А так, в принципі, ці кораблі можна використовувати як базу для виживання, оскільки місця тут досить таки багато, і можна використовувати для різних РП-відіграшів. Знову ж таки, місця тут багато, можна влаштовувати якісь вечірки, застілля та, в принципі, що завгодно. Якось так. Не забувайте підтримувати українськомовний контент, ставити вподобайки, писати коментарі і пропонувати нові теми для відео. Ще раз, завантажити схематику цих трьох кораблів ви зможете за посиланням під відео. Сід мапи я десь маю тут залишити на екрані, як і координати. Зараз ви їх побачите. Та, в принципі, що побачите, я їх одразу напишу і скопіюю.